Микола Трублаїні. Мандрівники. Дитяча література. Київ, п'ятдесят сьомий рік. Повість. Малюнки Савіна, обкладинка, титул, заставки, кінцівки Денисова. Книжка в дуже файному стані. Має багато чорно-білих малюнків і має вкладені аркуші, також з чорно-білими малюнками. Книжка має двісті три сторінки. Тираж п'ятдесят тисяч. Коштувала вона на той час чотири карбованця п'ятдесят двадцять п'ять копійок.